Майстер-клас ось такого чудового підстаканника. З вами Галина Prigriz. І швиденько до свят ви зможете самостійно зробити таку красоту. У кільце пров'язую стовпчики з одним накидом. У кільце стовпчики з одним накидом. Враховуючи петлі підйому, тобто ось ці петлі підйому, пров'язую 19 стовпчиків. Тепер затягую кільце як найтугіше, все залежить від вашої пряжі, від вашого шнура. І приєднуюсь, але приєднуюсь не там, де стовпчики петлі підйому, а за ось цю петельку. Так, щоб кілечко було рівненьке. 1, 2, 3. І сюди ж ще один стовпчик з одним накидом. Слідуючий, ось так за дві половинки петлі, також пров'язую два стовпчики з одним накидом. І в слідуючу або під слідуючу петельку знову стовпчики з накидом. Завершила я це коло і знову ж приєднуюсь так само петлі підйому, стовпчик, а це між ними. Ось так, щоб гарне було кільце. 1, 2, 3, 4. І пропускаю 1, 2 під третю петельку стовпчик без накида. 1, 2, 3, 4. 1, 2 під третю петельку. І так по всьому колу пров'язую арочки. Завершила ось арочки і приєднуюсь знову в кінці рядочка. І зразу під першу арочку пров'язую стовпчики з одним накидом, але стовпчик з одним накидом пров'язала, ось стовпчик з одним накидом, і зразу 1, 2, 3 петельки. 3 петельки для піко. Другий стовпчик і 3 петельки для піко. Третій піко, четвертий піко, І п'ятий. 1, 2, 3 піко. Тобто 1, 2, 3, 4, 5. І приєднуюсь в арочку. Так, продовжую гачкувати по всьому колу. Ось такі елементи. Завершую ще один рядочок. І ось у результаті у мене така красуня, гарнюня, новорічна і не тільки новорічна, а може використовуватись будь-коли як підставка для посуду. Ось така красунечка. Ось такі гарненькі, ось такі кольорові, ось такі патріотичні. І це один комплект. 2, 4. І додати таку бірюзу. Отака красота святкова може прикрашати ваш стіл. Всім рівних петель, з вами Галина Prigriz.